Голова облдержадміністрації зазначив, що він впевнений в людині, яку призначили на цю посаду, та готовий особисто нести відповідальність за його діяльність на цій посаді.
Я, як і обіцяв, на призначення голови районної державної адміністрації, не знаючи фамілію, хто ще буде, я казав, що я приїду в Надвірну, стану перед вами і скажу наступні слова. Призначивши голову районної державної адміністрації, я особисто, персонально буду нести відповідальність за діяльність голови на благо Надвірнянщини.
В свою чергу Василь Попович відмітив, що в цей складний час районна рада готова протягнути руку допомоги новому голові ер де а, але і вимагатиме реальної роботи від нього на благо району.
Я мав розмову з депутатами районної ради, міської, керівниками підприємств, установ. І ми всі дійшли до єдиної думки. Ми не збираємося стояти в стороні і споглядати, як будуть розвиватися події в районі. Чи справиться новий керівник з командою, чи не справиться. Ми будемо працювати. Ми будемо допомагати, консультувати, радити, якщо потрібна буде наша допомога. Якщо ні, ми будемо питати і вимагати результату, бо це є наш район, це є наші люди. І вони сподіваються все-таки на нашу підтримку і на нашу допомогу.
Олександр Кеніз коротко розповів про себе та відповів на запитання, що пролунали з боку громадськості.
Я усвідомлюю, що несу велику відповідальність за роботу, за те, що буде відбуватися в районі. Я також розумію, що жодної справи, жодної дії я не зможу сам зробити без підтримки вашої, без підтримки депутатів районної ради, без підтримки обласного керівництва. І хочу запевнити, що всі задачі, які поставили перед нами президент, уряд України, голова обласної держадміністрації, ми спільно, конструктивно, думаю, все виконаємо.
Активні члени громадської ради при районній державній адміністрації та громадські активісти Богдан Бойчук та Ярослав Лесюк попередили Олександра Кеніза про те, що його чекає важка праця із чиновниками, які в кріслах районного рівня знаходяться по кілька десятиліть, та зазначили, що на ряд таких посадовців вони мають чимало компрометуючих фактів.
Я принципова людина і я е, обіцяю, що обов'язково ми це питання зрушимо з місця. Стосовно того, що ви маєте якісь факти, дуже прошу. З понеділка я радий буду бачити всіх. Приходьте, я буду спілкуватися з кожним. Давайте факти, будемо розбиратися і дивитися.
В кінці представлення Олег Гончарук коротко охарактеризував той спектр проблем, із якими доведеться стикнутись в роботі новопризначеному голові, та зобов'язав його до регулярної звітності перед громадою району.